Уночі у Дніпрі пролунала серія вибухів. Місто атакувала група ворожих безпілотників. За даними наших кореспондентів, в одному з районів Дніпра виникла пожежа після дронової атаки РФ. Також вибухи лунали у Кривому Розі, а перед цим ввечері росіяни вгатили з артилерії по Нікополю. Загинули троє людей, серед них 23-річний рятувальник Данило Хижняк, повідомляє ДСНС. Ще четверо людей, зокрема троє надзвичайників, поранені. У російському Суровікіно після атаки безпілотників на залізничну станцію спалахнула пожежа. Місцеві жителі повідомляли про вибухи. Під час атаки у Волгограді оголошували план «Килим». Аеропорт не приймав і не відправляв літаки. Новоросійськ вночі атакували безекіпажні катери, це підтвердив їхній мер. А в Слов'янську на Кубані в Краснодарському краї лунали вибухи в районі НПЗ. Зустріч Трампа з Путіним наступного тижня малоймовірна, так вважають у Білому домі. За даними американського видання Fox News, саме росіяни висловили бажання провести зустріч Трампа та Путіна. Сам президент США готовий на переговори, якщо це призведе до закінчення війни. Дональд Трамп назвав переговори Віткоффа з Путіним продуктивнішими, ніж очікувалося, і європейським союзникам він повідомив про значний прогрес, якого вдалося досягти його представнику у Москві. Щодо зустрічі Зеленського з Путіним, то Трамп розглядає таку можливість, але без участі Європи.
Well, there's a very good prospect that they will.
Існує дуже висока ймовірність того, що Путін і Зеленський зустрінуться. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Росії Путіним, і є дуже висока ймовірність того, що ми можемо завершити раунд переговорів, покласти край цьому.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today. And there's a very good chance that it could be ending the round, ending the end of that road. That road was long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Цей шлях був довгим і ще продовжується, але є велика ймовірність того, що зустріч відбудеться дуже скоро.
Президент Дональд Трамп зможе провести зустріч з Зеленським та Путіним, коли позицію України та європейських партнерів вдасться зблизити із умовами Росії, на яких та буде готова закінчити війну. Про це держсекретар США сказав в інтерв'ю телеканалу Fox Business. Як зазначив Марк Рубіо, ключовими можуть стати територіальні питання і на певному етапі перемовин повинне статися припинення вогню. Щодо вторинних санкцій проти Росії, то держсекретар США заявив, що Трамп ухвалить це рішення у найближчі 2-3 доби. Росія зараз більше налаштована на припинення вогню. Тиск на РФ спрацьовує, заявив Володимир Зеленський після розмови з Дональдом Трампом. Найближчим часом представники України та партнерів мають визначити спільну позицію. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж почала, додав Зеленський.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
На фронті кількість боїв дещо зменшилася, але найбільше боїв, як і раніше, відбувається на Покровському напрямку. Минулої доби там ворог 30 разів намагався прорвати оборону ЗСУ, за що поплатився великими втратами. Наші захисники вбили та поранили 165 окупантів. Активно сунули росіяни на сусідніх з Покровським, Новопавлівському та Придніпровському напрямках. Ще один гарячий відтинок фронту на Донеччині – це Лиманський. На Харківщині росіяни намагаються прорватися у напрямку Куп'янська. На північно-слобожанському та Курському напрямках було 12 боєзіткнень. Навички, які рятують життя, на одному з прифронтових полігонів військовослужбовці 116-ї окремої механізованої бригади відпрацьовують дії в умовах, максимально наближених до фронтових. Інструктори навчають, як правильно пересуватись, діяти під час обстрілів і тримати зв'язок у напружених ситуаціях. Чому це важливо? Дивіться у нашому спільному сюжеті з колегами «Армія ТВ».
На одному з полігонів польовий вишкіл бійці 116-ї окремої механізованої бригади вдосконалюють бойові навички.
Пам'ятаємо, наша опорна нога міняється. Тобто, якщо ми з положення з коліна, пам'ятаємо, укриття, носок, носок ми не виключимо, тільки прямо. Пряма це должна бути лінія, носок і укриття.
Тут тренуються усі – і досвідчені бійці, і ті, хто щойно приїхав після базової військової підготовки. Головне завдання – відточити злагодженість дій та миттєву реакцію на загрози.
Незалежно від того, чи ти боєць з досвідом, чи щойно прийшов в підрозділ після БЗВП, навички потрібно підтримувати та вдосконалювати.
На тренуванні військовим пояснюють, як пересуватися у складі групи у лісі, посадці чи на відкритій місцевості. Тут важливий кожен крок. Це не просто про техніку дій, це про виживання.
Здавалося б, що тут складного? Іди собі тим номером, який тобі визначили. Але це не так. Від правильності дій кожного бійця може залежати життя усього підрозділу.
Одна із ситуацій – раптовий обстріл ворога. Наші воїни відпрацьовують кожен рух, падіння і укриття, кругову оборону, оцінку напрямку вогню. Все максимально наближено до реального бою.
Під час відпрацювання люди під час переміщення у складі малих тактичних груп при зустрічі контракту по фронту, коли вони переміщувалися, безпосередня комунікація бажає у нас кращого, тому що почалася стрільба, почався сплив, якийсь сплеск адреналіну, вони починають периферійним зором втрачати контакт, втрачати з поля зору своїх побратимів.
Ще одна типова ситуація, що виникає під час обстрілів – відсутність комунікації, проблеми з перезарядкою, збої і жодного сигналу побратимам.
Люди, військовослужбовці в складі їхньої групи не чують їх, не розуміють, потім управління керування боєм порушується і починається хаос, злагодженість дій безпосередньо вже далі не на належному рівні.
Такі заняття на полігоні проводять щодня. Попереду відпрацювання з іншими видами озброєння. Усе для того, щоб в реальному бою втримати позиції та зберегти життя побратимам. Юрій Лозенко, Геннадій Салівон, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Запоріжжі з нуля звели під'їзд багатоповерхівки, зруйнований ворожою ракетою у березні 22-го. Тоді загинуло двоє людей, ще зо 30 постраждали. Будинок тоді думали частково знести, та все ж вирішили відбудувати з фундаменту зруйновані секції. Коли люди зможуть повернутися у свої оселі, знає Олена Каптюх.
Разом із виконробом крокуємо довкола відбудованої дев'ятиповерхівки.
Це ми відновлювали з нуля. Ви бачите, зараз вже закінчуються роботи по фасаду.
Територія будинку ще огороджена. Тут стоїть кран і купа будівельних матеріалів. Робітники кладуть цеглу на дев'ятому поверсі. А за 2 тижні вже працюватимуть над покрівлею.
Один під'їзд – це часткова реконструкція, і один під'їзд – це майже повне відновлення.
2 роки тому росіяни вперше запустили по Запоріжжю «Торнадо-С». Ракета влучила просто у торець будинку. Пошкодило і сусідню багатоповерхівку, що стоїть впритул. Тоді загинуло двоє людей і ще зо 30 дістали поранень. Тамара Примакова у момент удару була вдома. Каже, ледь встигла сховатися, як будинок сколихнуло від удару.
Отсюда летіло все аж туди. І оці двері, і все. І балкон теж.
В її квартирі тоді вибило всі вікна і розбило балкон. 3 місяці вона не наважувалась повернутися сюди. Жила у доньки. Зараз її квартира повністю відремонтована. В сусідньому ж під'їзді, що звели з нуля, ще голі стіни.
Андрій шпаклює стіни. Сам він із прифронтового села Біленьке, яке росіяни зараз нещадно обстрілюють кабами.
Робимо для людей, щоб краса була.
У відбудову цієї багатоповерхівки вкладено 90 мільйонів гривень. Нею опікується вже другий підрядник. Перший не впорався, отримав гроші і не доробив.
Є кримінальні провадження. На сьогоднішній день ведуться і претензійна робота, і слідство. Скільки вкрав, не буду братись оцінювати, тому що різні суми фігурують.
Новий підрядник обіцяє, що до кінця цього року власники 36 квартир зможуть повернутися додому. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.